Донецького, Лебединського та Великописарівських районах знаходиться один єдиний басейн. До мене звертається дуже багато мешканців Охтирки та багато навіть з районів навіть звертаються з проханням, щоб завжди у нас басейн починав працювати з початком опалювального сезону і припиняв свою роботу, ну, коли закінчувався опалювальний сезон. Протягом дуже тривалого часу басейн відвідувало, ну, і працівники нафтовиків, і багато дітей. Гуртки були з плавання, акваеробіки, дорослі займалися реабілітацією, дорослі і діти. Ну, я думаю, що, можливо, з підняттям тарифів на житлово-комунальні послуги керівництво НГВУ «Охтирка Нафтогаз» вирішило не розпочинати свою роботу. Ну, зараз я чула, що вже вроді закупили реактиви, думають, можливо, розпочати цю роботу. Я хочу звернутися до керівництва НГВУ, можливо, від депутатів Охтирської міської ради, ну, можливо, від себе, для того, щоб до профспілкової організації даного підприємства з проханням відкрити басейн і
Шановні, прошу заспокоїтись, будь ласка.
надавати можливість школярам, студентам, дітям, ну, всім охтирчанам і Охтирського району. І також дуже велике прохання знайти можливість не піднімати оплату, ну, по крайній мірі, для дітей, для хворих, щоб тарифи залишалися на рівні минулого року.
Хто за те, щоб підтримати озвучений депутатський запит до керівництва НГВУ «Охтирка Нафтогаз»? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ще депутатські запити? Ще є, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановний голово. На минулій сесії мною був поданий депутатський запит щодо водоторгприладу і водоочистки. Управління житлово-комунального господарства надало мені відповідь, де зазначається одним із пунктів, іде так, що та передано управлінню житлово-комунального господарства Охтирської міської ради у постійне користування земельні ділянки для обслуговування артезіанських свердловин, водозабор, центральний ківшар, Гусинка, центральний, вулиця Сковороди 1, про що свідчать державні акти на право постійного користування земельними ділянками. На підставі вище викладеного слід зазначити, що цілісні майнові комплекси, у тому числі земельні ділянки під об'єктами нерухомості, які пов'язані з водопостачанням, водовідведенням, централізованого водопостачання та водовідведення міста Охтирки, перебувають у комунальній власності територіальної громади міста і з метою ефективної експлуатації на законних підставах передані в оренду, строкове платне користування суб'єктам господарювання. Підпис ВО начальника управління Колтарєва.
Чомусь пані Колтарєва не згадала, що 53-я сесія, рішення від 15.04.14 року номер 1059 про надання дозволу на розробку документації з землеустрою, розглянувши заявки громадян, фізичних осіб, підприємців, клопотання товариства про надання земельних ділянок, керуючись статтею 12, статтею 118, статтею 123 і далі, далі, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянам, фізичній особі, підприємцю, товариству. І йде пункт у нас 1.164, товариству з обмеженою відповідальністю «Водоторприлад» для розміщення та обслуговування артезіанських свердловин номер 1, 5, 6, 7, 8, 24, 29 водозабору Гусинка по вулиці Фрунзе 260Б. Виходячи з цього, мій депутатський запит направляю на Охтирську міжрайонну прокуратуру, раднику юстиції Валевичу УС, рішенням номер 1059 МР від 15.04.14 року було надано дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Водоторприлад» для розміщення та обслуговування артезіанських скважин 1, 5, 6, 7, 8, 24, 29 водозабору Гусинка по вулиці Фрунзе 260Б. Прошу вжити заходів прокурорського реагування, оскільки рішення було прийнято з порушенням чинного законодавства України. І хотілося б все-таки, аби пані Колтарєва також пояснила, чому саме оцей пункт вона у відповіді до депутатського запиту вона його пропустила. Тому що це доволі важливий пункт, який це інтереси всієї громади міста. І що касається, що стосовно водопостачання, то якщо це комунальна власність, то вона повинна залишатись комунальною, а не переходити в приватну. Дякую.
Все у вас? Хто за те, щоб підтримати вказаний депутатський запит, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Маленький коментар. Зараз хвилинку. Маленький коментар до озвученого Олексієм Вікторовичем. Ось нам надали відповідь на депутатський запит. Нема заперечень, нехай прокуратура розглядає, але я просив би депутатів, коли озвучуєте відповіді, не робіть витяги. Читайте всю відповідь. Тут чітко все розписано, в чиїй власності, коли, що не припиняється право власності, що це комунальна власність і на сьогодні. Тут все чітко розписано. Ну, нема питань. Якщо є бажання депутата звернутися до прокуратури, давайте ми, нехай прокуратура розбереться, надасть свої висновки, ми їх озвучимо і поставимо раз і назавжди велику таку жирну крапку в цих питаннях. Домовились? Будь ласка, ще депутатські запити.
Уважаемый Игорь Юрьевич, Валентина Ивановна, уважаемые депутаты, ко мне обратились жители улиц Лабаторина и Кощеева с наболевшим вопросом. Разрешите озвучить. Мы, жители вулиці Лабаторина та вулиці Кощеєва, просимо вашої допомоги у приведенні до належного санітарного стану приватного будинку та прилеглої до нього території за адресою вулиця Лабаторина, 81, що належить громадянці Анастасії Івахненко. За цією адресою відсутні ворота та забор. На подвір'ї будинку та сараї процвітає розсадник шкідливих комах, сміття і бруду. Також дуже просимо вас посприяти обстежити психічного та фізичного стану Анастасії Івахненко на предмет можливості самостійно обслуговувати себе та приймати адекватні рішення щодо ведення домогосподарства. Людина живе в купі сміття, в сараї без опалення. Сусідами неодноразово викликали представників органів міліції та санстанції. Були звернення до служби соцзахисту, писали заяви. Але, як вони пояснюють, за законом нічого зробити не можуть. Ця людина ставить загрозу для жителів Охтирки. Пожежі, сморід, бруд, шкідливі комахи. Мимо цього двору ходять люди, поряд грають діти, живуть сім'ї. Ми розуміємо, кожна служба працює згідно постанов, розпоряджень, законів, всі вони мають певні обмеження своїх повноважень. Ми також маємо законні права впливати на життя Анастасії Івахненко, але її права закінчуються там, де починаються наші права, права жителів навколишніх будинків. И здесь подписи жителей, вот здесь есть представитель этих улиц. Вот я это как депутатский запрос и прошу создать комиссию по данному вопросу.
Все у вас? Ну, чесно кажучи, я не зовсім собі уявляю, яким чином це зробити поки що, але я думаю, якісь важелі впливу можуть бути на особу, яка має приватну власність. Ну, неважно, розберемося по повноваженням і по ситуації. Хто за те, щоб підтримати цей депутатський запит, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ще депутатські запити є? Відсутні? Дякую. Шановні депутати, присутні, на попередні депутатські запити відповіді отримали? Отримали.